Відіграв Ротань на Ярмоленка. Ну, дійшов м'яч до Андрія Ярмоленка. Ярмоленко пас, штрафний майданчик. Удар, гол! два нуль! Збірна України подвоює свою перевагу. Фантастика!
Ну, ви знаєте, все до цього йшло. Таке враження, що чорногорці просто останні п'ять хвилин виглядали розгубленими. Е, Те, про що ми говорили, ось будуючи свої атаки, вони втрачали м'яч, вони не знали, що з ним робити. І е, наші гравці відчули, певно, ось е, запах крові і е, забили цей другий дуже важливий м'яч. Тут варто відзначити все ж таки Андрія Ярмоленка. Він е, відтягнув усю увагу суперників на себе. І таке враження, що привчив до того, що може бути удар з тієї позиції, з його лівої ноги, але помітив вільного Євгена Коноплянку, і Євген в дотик у дальній кут і робить рахунок два нуль. Ось так матч, який складався не на нашу користь. Були дуже серйозні побоювання, особливо після е, завершення першого тайму і вилучення Романа Зозулі. Але зібралися, зібралися українці на другий тайм, і за це можна вже е, на цю мить, як би матч не завершився, просто подякувати, тому що